Привет, и сегодня мы будем играть в антигрифер шоу. Так, сьогодні грифер, його звати Андрій. Так. Тук-тук. А ти де?
Хто там?
А ти де?
Я наверху. Зараз я до тебе спущуся.
Тобто ти адмін цього сервера, так? Бля, оце в тебе дім.
Типа так. Що, охуєнний?
Да, бля. Воу.
Блять, чё нахуй дали сю- сюда сучі пауки? Ну и крипером.
Чи ж в тебе є ен- ендерперли?
Чо за хуєта?
Оце.
Де ти? Я тебе не бачу. Що, блін, там мій портал робить, до ада?
Мати. Андер. А не сильно.
Де ти, блядь?
Я заді тебе.
Я тебе нахуй не бачу. Тебе там нема. Може, сервер залагав, блядь, довбаний.
Я коло тебе.
Нахуй ти, тебе там нема.
<laughs> Подивись, це не тут. Ти дебіл.
Де ти, блядь?
Ну я.
Блядь, що нахер за хуйта?
Та блін, ти, ти куди ти пливе? Та я взагалі подивись на мене, ззаді в вікно подивись.
Ух ти! Що ти там, блядь, робиш?
Диви, у мене є ендерперли.
Що за хуйта?
Ти, ти знаєш, що це таке?
Не, блядь.
Я тут тобі впустив ендер драконів.
Чо, блядь?
Матерись сильніше.
Чо, блядь?
Я, я сказав, матерись сильніше.
Чо, чо, блядь?
Це гріфер, то ти навіть не вмієш м- материтися. Слушай, яка в тебе тут сложність?
Е, я не знаю.
Подивись на сложність.
А ти у себе не можеш, у мене подивитися не можеш, це ж твій сервер. На, ну, на моєму телефоні. Чи на твоєму телефоні цей сервер? Чи на моєму?
Тебе телефон так лагає.
Е, На сайті перевіриш.
Чуєш? І диви, у мене є ендерперли, ти знаєш, що це таке?
Ні, блядь!
Ну, хо- то ходи до мене.
Йду, блядь, до тебе, сучка! Де ти нахуй, сука, блядь!
Диви.
Дай сюда нахуй!
Чуєш, бачиш там, там кінець ко- коридору?
Да, блядь, бачу нахуй!
Обернись.
Обернувся.
Я адмін, дебіл.
Да похуй! Чё, блядь? Ну, обернувся, блядь. Спорим на гон. Блядь, чё за хуйта нахуй мистическая? Ты русский пацан?
Нет.
То пошел нахуй!
Чи ж ходи сюди?
Россия!
Окей, я, я Росія.
То говори, блядь, по-российски.
Ок.
А я, блядь, був по-українськи.
Диви, тобі продати ендерперли?
Блядь. За що? Що, блядь?
Два стака.
У мене такого нема.
Два стака.
Камні.
Ні, два стака алмазів.
Зараз дивлюся нахуй той йобнутий інвентар, блядь.
Алмазів. Ти хочеш, що я тебе осліпив? Подивись.
Я, блядь, все бачу. Ла- Валай Блядь, нахуй.
Ніби тут.
Чо за хуйта? Чо все, блядь, темно? Де ти, блядь?
О.
Де? О, все вже прийшов.
Спасибо за алмаз. Окей, окей, є все, я, я тобі даю. Чекай, бач, блін, подивись, ендерперли я тобі даю, бо ти мені дав алмази. На, блядь.
Це нахуй не ендерперли. Їх нема.
А ти хоч би вообще щось бачиш?
Ніхуїсіньки.
Ходи, я тобі дам ендерперл.
Давай, блядь. Де ти нахуй?
Іди до мене.
Кого хуй ти літаєш? Блядь, дай ті нахуй адмінчики, сучі. Поставили невидимі блоки, блядь.
Ну, зараз?
Де вони? Сука, де?
<laughs> З ким ти не можеш?
Що, що за хуєта? А ну, ой, чекай, чекай, що тут таке було?
Я тобі дав.
А що тут таке там було? А, ти теж був в Ендермірі. Блядь. Що за хуйта?
Я в тебе кинув ку- кучу цих. Я тобі вже дав.
Ай, блін, мене така хуєта є, не предложите інші падлючки, сучки, йобучки.
Стоп, ти, ти вже щось бачиш? А хочеш lucky block?
Не, блядь.
Оце lucky block.
Де, блядь, лакі блок? Це нахуй не ух ти. Прикольно, лакі блок.
Хочеш йому в мене його купити?
Хочу, а за що?
Е, вісім стаків. Вісім стаків. Е, ізумрудів.
Чо?
Добре, один стак ізумрудів.
Не, блядь! Чо, блядь, за хуєта? Блядь, чо за хуйня?
Ну, ти, ти хочеш у мене їх купити?
Не, дай якесь зілля проти цієї хуєти.
Добре, один стак ізумрудів.
Не, блядь.
Я можу тобі продати лю- любе зелье.
Яке, блядь, нахуй?
Любе. Любе, яке я навіть суш- существує.
Постав, блядь, сюди обсидіан, якщо ти нахуй маєш. Ну, бля.
У мене є. Ну, у мене є обсидіан. Не віриш?
Звідки в тебе обсидіан?
Та постав нахер, я...
Обсидіан, обсидіан неможливо зламати.
Можливо, кіркою. Алмазну.
Чуєш? То ти, то, то ти мене будеш купляти лак...
Ну ти знаєш, ну, ти не знаєш, що нахер обсидіан можна алмазною кіркою зламати.
То ти мене будеш купляти лакі-блок?
Ні, блін, що ти мені за хер на хуйню якийсь старий нуб продав, що наставиться, блін?
А хочеш ендер сундук?
Що за хуйта нахуй?
Ендер сундук.
Що за хуйня? Що вона, блядь, робить?
То твій сундук неможливо буде розрушити і, блядь, поставив тут такий, тут такий сундук, случайно. Ти, ти, ти мусор.
Як ти нахуй зламав?
Чуєш, постав сюди обсидіан, і я його з одного кліку зламаю. Не віриш? Постав.
Давай, блін. Поставив. Не ставиться. Вот ставив.
Диви, який я сильний.
О, є він ще.
Ну як? Купляєш мене?
Чо нахуй?
Цю способність.
Це неможливо нахуй.
Можливо, я тобі дам спеціальне зельки.
Давай, кидай.
Е, ти мені додаєш вісімнадцять стаків ізумрудів.
О, блядь! Що за хуйня сталося?
вісімнадцять стаків.
Що тут вода робить? Ай! Що ти вже нахер зробив?
Чуєш, то ти гріфер, та? Скільки ти людей гріферів?
М, З пару сотень.
Знаєш, що я тобі вже даю? Ти, ти, таке зелька?
Давай.
Бери.
Папа, братушка!
Чуєш, ходи, тобі даю зелька.
Не хочу.
Та я тобі дам зелье.
Я валю від тебе на... Чого я валити не можу? Ти через стекло це працює.
Підійди до мене.
Ля-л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 я, троллфейс! А я взагалі <laughs> не, не знаю, де. Де ти, блін?
Чуєш? Підійди сюди, і я тобі фокус покажу.
Що ти нахер там зірвав вже у мене, блядь?
Я в тебе ще нічого. А зараз зірву.
Що ти, блядь, там вже зривати хочеш? Дякую за режим польоту, зелька.
Нема за що. За те, що це було зелье отравлення.
Блядь.
Ну, в тебе вже дому скоро не буде, бо ти його весь загріферив.
Бля! Де нахер? Типа, типа вода.
Типа я в тебе все ті ен ті-шками заложив.
Е, що за хуйта?
Ти в курсі, що в тебе дім зараз весь в ті ен ті? Він зараз весь підривається.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А ти, гріфер, ти взагалі не будеш кричати?
Не, блядь.
Чого?
Мене що нахер там є пару сотень домів? Я ж тобі, блядь, казав. Скільки я загріферив.
Ну, та тебе вже їх нема. Рахуй.
А зато в мене запасний хід. Щоб звалити від тебе.
Чуєш, ти в курсі, що я зараз те- тебе. Зараз те- тебе просто-напросто вилучу з карти і ти більше у майн. І ти більше в це. Коротше, тебе зараз. Як так?
Ні, не стій! Можна останні слова?
Можна.
Можна хуй твій відсосати?
Можна.
Де ти, блядь, вообще?
Шучу. Ну так.
Я не буду більше гріферити! Пліз!
Ну. То підійди до мене.
Я, я боюся тебе.
Підійди до мене.
Де ти?
А то твій міст бабахне.
Це не мій мір.
А чий?
Це взагалі-то е, мір адміна одного. Злого адміна! Е, чого ти не даєш мені звалити потихеньку? Бля, чого ти не міст нахуй ламаєш?
То ти хочеш. То...
А, слава baby, ля-ля-ля-ля, fucking bitch. Ля, so baby, fucking fucking bitch, fucking bitch, що за хуй-то? А, so baby, motherfucking bitch.
Я дякую, що мене ведеш до свого іншого будинку.
У мене взагалі-то один тільки будинок.
То до чого ти йдеш?
До пещери. Ну, типа до деревни.
Ну все, я тебе зараз.
Хуй тобі буде.
Як то то називається? Знаєш? Пам'ятаєш, як то то називається? Ну як воно ж називається? А я тебе зараз вилучу з карти.
Чи забан?
Забан.
Хуй соси. Никогда.
Ну все, я вже прописую команду.
Бля!
Так, дорогі мої друзі, баніти ні... Так, ой, блін, які баніти? Ні, ніколи не можна гріферити. Запам'ятайте це. Я буду всіх гріферів наказувати!
А нахера це на сайтиків можна наказувати?
Блін, я ще цей. Я тобі ще.
Так, ну всем пока. Пока-пока.
Блін! Давай, що, я- що я тобі в коментарях писав розбань, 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 розбань. Чуєш?
Так, тихо будь, що воно знімає. Хто тебе так телефон лагає? Ходи сюди. Іди сюди!
Цього разу я погано грав гріфером.
Да.
Що? Якщо лагає, утко береш на кнопку, нажимаєш.